Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги тримач для кухонної губки. Це зручне рішення для добре організованої кухні. Тримач легко встановити без необхідності свердління, що забезпечує безпроблемне налаштування. Міцна конструкція та продуманий дизайн роблять його придатним для зберігання губок, кухонних ганчірок та інших аксесуарів для чищення. Підвісна стійка забезпечує ефективний дренаж, запобігаючи накопиченню води та підтримуючи зону кухонної раковини чистою та сухою.